Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців і не тільки Ковка для початківців. Сьогодні в нас неділя, вітру немає, я вже прибув на територію базару. Сьогодні вітру немає, а сонце, небо чистіше. Мабуть, буде спекотно. А якщо буде спекотно, то <clears throat> людей багато піде до води. Шашлики, машлики, коротше, може бути такий базар вхолостую. Продавці то посходяться, а от чи покупців буде тих, хто купує, то ось побачимо. Бо вчора було <clears throat> багато людей, движення хороше було, а щоб продажа така була, то я б не сказав би так. Так що от якось так. Туди у нас книжковий ринок, он бачите, стільки там магазинів стоїть, там можна знайти любу книжку. А вона ж туди тягнеться. А тут вже 9 година. Вийшов на фінішну пряму і мені метрів 700, та, мабуть, більше шльопать. Люди вже розкладаються. Я йду знімаю, ще мало хто що порозкладався, знімаю, що попадається по дорозі. Ось тут таке. Іду та знімаю. <clears throat> Є інтересні, звісно, речі. Ну, мене більше цікавить вироби з металу. Дядько Славік уже в тіньочку он сидить, загорає. Він раненько приходить. Добрий день. О. Тут тіньочок, поки то можна позагорати, да? Кажу, тіньок, то можна посидіти в тіньочку. Позагорати. Вчора під.
Йому робити ось ці поправлю.
Ага. Ось такі в нього там.
Зараз не хожу на роботу.
Ну, вчора приходив один.
Приходить.
Ну і все, якщо в мене заготовку забере, ну, він тоді принесе, то.
Так, хай несе.
Да.
Є ж у тебе заготовка, да?
Є. Та я ой,
Дай йому, хай він, щоб він не передумав.
Ні, він не передумає, він намалює.
А, ну да.
Тоді принесе. Он коси, хоч і БУ, ну можна працювати.
А тут є такі, що позаказував, бо то не приходить.
Тісочки.
Лавочки у нас такі от, цілий це йде. Цілий ряд. Антикварний такий. Ну, ще мало, мало людей, бо ще рановато. Неділю сходяться пізніше. В общем, речей можна цікавих дуже багато знайти. Якщо базар уже розкладеться, о, то дуже багато речей цікавих. Тут треба ходити не одну годину, щоб все роздивитися, поки ще пусто, барану дуже. Вчора в таке время йшов, да ще раніше, то вже було більше людей. Ну, в неділю, чого його спішить. Он. Пан Віталій на посту, моряки не здаються. Отак. Добрий день, пан Віталій.
Доброго ранку, Олексійович. Ви раненько сьогодні.
Та, вчора раніше прийшов, та людей було більше.
Ну, може.
О. А сьогодні, думаю, прийду так от, ну нічого.
Олексійович.
Шампура хороші. Дивіться, які шампура.
Сергій Олексійович, ось дивись, які, бачиш, новий.
Ага. Ага.
Учора одна десь уїхала на Данію, отака.
Да?
Було три штучки. Ну, та з сепочками.
Ага.
За такими.
Вон з ложками.
І ось отакі, дивись.
Такі крани. Ага.
Вони вирішили з цим ділом підв'язати.
Тут, да, подв'язати і положили. От, о.
<laughs> Да.
А це такий подарок, я вам скажу, о, подарити можна такий прикольчик сантехніку на юбілей. От такі крани дуже прикольні. О, так що подивіться, супер. Коротше, тут можна вибрати фігурку на будь-який смак і на любу тему. Мотоцикли, то байк по байкерській темі, байкерам. М'ясорубку можна подарити повару, о, на юбілей такий прикол. Ну, в общем, все можна <laughs> зробити. О. Так що так от. Є такі всякі прикольчики. Можна дарити. Дом образцового содержання. Отак от. <laughs> Отак от. Тому що образцового, бо все на місці висить. Ось я покажу вам телефон Віталія, телефончик його.
Чуєш, ну ми так, Сергій Олексійович.
О, тісочки. Все є. Трошки зменшилось, ну ж.
Дивись, отакі ось оце вчора приїхали.
О.
Бачиш?
Такі, ну, для токарних, да? Ну.
Ні, це фрезерний.
Фрезерні? А.
Фрезерний на сверлілочку хороший.
Ну да, стільки такі тіски.
Та я знаю, ну, 6, 5.
6, 5. Ну, коротше, до Віталія дзвонить.
Ну, це такі, отут того фрезерний, оті ушли 125 за 6.
А. Да.
Ну, стан їх взагалі в ідеалі.
Так що можна пана Віталія, о, ось така наковаленка. У мене є стільки така наковаленка.
Та ну, щоб до 300.
О, от така 300. В общем, тісочки є на будь-який смак. Кувалдочки там. От такі маленькі наковальники, ну, для маленьких робіт. Бачите, все працює, все смазано.
О, все в нормальному стані. Ех. Тут ось.
Там сало приїхало.
А?
Сало, м'ясо приїхало.
Палки такі хороші. Це ти точиш, да? Чи
Ні, то,
принесли?
да, то мені є там спеціалісти, які.
Ага. Ось гирі, які. О, 24 кіло. Нормальний ход. А, гирі 24 кіло. Там маленькі гантельки. У нього є. Коротше,
А вчора гантелі по наборні покупили.
да.
Да.
А. Ось маленькі. Так зарядочку стати.
От ті, що точив, теж уїхали, бачиш?
Ну да.
Ну, що на тій неділі ти <clears throat> фотографував, що по 20 кілограм, я говорю, вгадав, що ти пробував.
Ага.
Кілограм 20, говорю. Добрий ранок. Добрий ранок.
От таке от. От таке у нас тут є. Так що кому що треба, телефон Віталія там є. Ви можете позвонити. О, і він вам все розкаже. О, і тоді можна в нього буде придбати. Можна буде в нього придбати. Бо тут дуже-дуже багато всього. Дуже багато всього. Обновляється, обновляється все время. Так що так. Так що так. Ну все, провідали пана Віталія. Будемо рухатися далі. Тут обувочка новенька. Пан Дмитрій розкладається. Тут ще людей немає. Ну, я кажу, неділя є неділя.
Вот эти по 50 гривен, 200 гривен, 500 гривен.
О. Доброго дня, пан Дмитрій. Доброго дня.
Доброе утро, уважаемые, и хорошего дня вам.
І вам теж. Значить, буде день хороший.
Да, все у нас будет хорошо.
Да. Так що, бачите, що все тільки розкладається, все тільки розкладається. Так що так. О, пан Борис собственною персоною вже машину поставив. Приїхав і пан Сергій там. О, это хорошо. Прийшов, не буде скучно. Пані Марія, добрий ранок. Я сьогодні прийшов, мені буде не скучно. Ну, тому що не я тільки один, вже ж трошки посходилися. Ото. Є з ким поболтати. Нікого нема, пройдуся, вон бусик стоїть. Куплю кусочок м'яса свіжого. Бо потім людей буде багато, будуть скуповувати. Тоді переберуть, а треба купити хороший кусочок м'якишки. 10:30 на годиннику. І ось вам от така Ситуація на базарі. Бачите, движення пішло. О, продавців є. Пан Сергій сидить в тіньочку. Париться, париться, розжариться. О. От такі в нього речі. Бачите, стільки вже движення йде. Ну, будемо надіятися, що буде сьогодні теж неплохо буде. Пан Борис. О, я вже теж розіклався. Все то же самое. Ось о, портфелі повісив, скоро сентябрь, доця вже виросла, то каже, на то тих забери, може. За якісь копійки можна продати перед 1 вересня. Ось такі в мене ті саме все, те, що і вчора було. О. Все те, що було вчора, все є, все є. Пан Борис, пані Марина. О, доброго дня.
Що це таке?
Да, а пан Андрій на моцику поїхав воно. Приїхав, теж не торопиться. Время вже скільки, ну в неділю все. Пані Марина теж в тіньочку собі чамріє тут, кофе, каву п'є. Пан Борис тут щось розбирає, якось відіка якогось висверлює. Ну. Пані Єлена тут теж сидить. Ось пані Єлена, добрий день. Добрий день. Ви що там, каву чи ви підобідуєте? А, снідаєте. Все правильно. Надо утром всегда їсти. І щоб пішов отток жовчі, так врачі рекомендують. Не поїси, буде біда. О, так що так от. От у неї такі всякі інтересні чашечки, шмашечки, блюдця, мупця. О, так що так от. Все в неї є. Короче, сейчас не, як тут говорив, не те времена. О, сейчас купить можно все. Сейчас бандиты предпочитают служить в полиции, да? А профессиональные воры издавать газеты и заниматься политикой. О, так що так от. Зараз все є, раніше не було нічого. Все був дефіцит, а зараз факт на лицо. Так що так от. От такий відосик я вам сьогодні засняв. Трошечки щось пробігся там по базарчику. О, туди далі не йшов, бо вчора це все було, проходив аж з тої сторони. От. Ну, все одно дещо появилося, дещо цікавеньке. От. Уже третя година, вже дехто збирається. О. Ну, я посижу десь годин до 3, та й буду теж збиратися. Вітру такого немає, сонце, на сонці дуже жарко. От, а так в тіньочку у мене тут ще більш-менш. О.
А вже з понеділка вже треба буде поїхати на кузню. Там невеличкі два замовлення є. Треба зробити. Хоч і жарко, але нічого не зробиш. От є замовлення, треба робити. Так що от якось так. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення, хай вам щастить. З вами був Сергій Олексійович.